На прес-конференції Бурштинського міського осередку партії «Удар» її члени розповіли про подальшу діяльність осередку та визначили пріоритети у роботі. Нещодавно переобрали новий склад керівництва обласного осередку.
На конференції дванадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року переобрано новий склад керівництва Івано-Франківського обласного осередку політичної партії «УДАР» Віталія Кличка. Головою осередку був обраний Володимир Стефанків, першим заступником Іщук Віталій, заступником Демкович Ігор. Обрана рада, в яку одним із членів, в обрану раду, в яку одним із членів ради політичної партії обласного осередку війшов також я, Ковальчук Петро. Крім того, я є куратором таких районів, як Тисменицький, Галицький і Тлумацький, і також міста Бурштина.
Петро Ковальчук каже, що попри складний для країни час, все ж треба допомагати середньому бізнесу.
Я думаю, що буде складно, тому що, розумієте, навіть дивлячись на обстановку в нашій державі, ми не можемо планувати навіть на місяць від того, не знаючи, що буде завтра. Тому що, скажімо, ну, ми не знаємо, війна закінчилась, не закінчилась, і ми, ми, ми навіть не знаємо, коли в нас будуть місцеві вибори, чи весною, чи осінню.
Члени партії «Удар» входять у різноманітні громадські організації.
Ми входимо в різні громадські організації, зокрема, багато допомагаємо, там створений в Бурштині центр допомоги воїнам АТО, є громадська організація «Майдан» так звана. Співпрацюємо ще з іншими організаціями, не тільки цими. Тобто зараз йде допомога там, ну, є центри навчання підготовки добровольців, тобто наші хлопці теж неодноразово там були і проходили якусь елементарну підготовку.
Партія «Удар» активно працює на благо країни.